Майже 2000 правоохоронців чергуватимуть на дільницях Хмельниччини 26 жовтня. З вересня у міліції діє спеціальний штаб, що слідкує за процесом підготовки до виборів. Правоохоронці констатують, на відміну від президентської, за час парламентської кампанії вже зафіксували чимало порушень. Подробиці далі в сюжеті.
Правоохоронці ретельно пильнують хід передвиборчої кампанії з середини вересня. Для цього навіть створили спеціальний штаб.
З 16 числа поточного місяця особовий склад переведений на посилений варіант несення служби. Тобто, знову ж, до підрахунку голосів.
У міліції зауважують, парламентська жовтнева гонка уже набагато брудніша, ніж травнева президентська, адже звернень про порушення вже зареєстрували в рази більше.
Якщо ми за минулі вибори у нас було лише 17 порушень взагалі, аж до підрахунку голосів, то на сьогоднішній день ми мали 51, 54 вже реєстрації.
Порушення фіксується, їм однозначно всім буде дана правова оцінка, тобто буде прийнято рішення згідно чинного законодавства.
Наразі міліціянти обстежили дільниці краю. До кінця тижня є час, аби усунути на них виявлені недоліки, як то відсутність телефонного зв'язку або ж вогнегасників. За кілька днів, коли на дільниці привезуть бюлетені, їх візьмуть під посилену охорону.
З моменту завезення виборчих бюлетнів усі без винятку виборчі дільниці будуть взяті під охорону працівниками міліції.
26 жовтня у день голосування працювати буде близько 2000 міліціянтів. Крім того, в області діятиме дві спеціальні мобільні групи. До охорони правопорядку залучать і представників громадськості. Правоохоронці сподіваються, що день виборів на Хмельниччині все ж пройде спокійно.
Таку активну демократичну, це про певні моменти дестабілізації ми думаємо.
Тетяна Гуща, новини TV7+.
Ну, на жаль, і нам приходиться пояснювати це.